Привіт, любі підписники! Я знов радий вітати вас у вашій улюбленій рубриці «Аналогов нет». І, ви знаєте, є, як я вже казав один раз, є програма військової допомоги «Ленд-Ліз», а є програма допомоги під назвою «Жест доброї волі». Воно саме так читається, як і пишеться. І за цією програмою ми сьогодні отримали, можна сказати, новітній. У нас сьогодні екскурсовод Мішаня є. Новітній комплекс.
Да.
Ну, це не комплекс, звісно, це командна штабна машина.
Ну, це командно-штабна машина для управління артилерійським вогнем.
От саме так, як він сказав. От, вона дійсно новенька. Так.
Тут, кстати, зіп, він весь в маслі, весь в бумажках, то есть почти, да, солідолі.
Все нове. Так, ну що, треба на широку. Давай я покажу, щоб як дизайн машини. Коротше, тут має сидіти командир, і він має керувати цілим дивізіоном, правильно?
Да.
Дивізіон ми теж знайшли, і він також переданий нам по програмі доброї волі, повністю неушкоджений, новенький, БТР новенький. Міш, давай ліхтарик. От тут, ну, тут якби селище орків, орки лісові. Це такий дуже, ну, знаєте, такий смердючий і переляканий тип орків. Вони зазвичай ховаються від людей. От, і живуть в таких от норах, але їх тут рідко знаходиш, бо зазвичай, коли вони чують, що щось наближується нормальне, вони переходять в режим контрвідступлення. От, і, в общем, все. Так, коротше, тому насправді побачити живого лісового орка, ну, це має повести вам. Отут він брився. Що? Жмури, ну, вони ж не живі, я ж кажу про живих. Міша, давай. Іди сюди, будемо знімати далі. Значить, книжечки читали. Робінзон Крузо, Жюль Верн, 15-літній капітан. Ну, книжечки, як ви бачите, дитячі. О, блін. Все, порвав собі вже курточку. Все задля мистецтва. І отут подивіться, залупа, вона не тільки зовні, вона і всередині, в душі. Це для того, щоб, прокинувшись от на цьому матрасику, в один момент ти не забув, що ти фашист і що ти приїхав нищити людей, дітей. Ніхто тебе не звав, а в певний момент тобі прийде час дряпати, лишаючи тут все. Сувеніри, документи, пір'я трохи, ну це з орка сипеться зазвичай, воно потроху, він там після 15 років починає осипатися, це нормально. О, тут коробочка лежала. Так, ну, система зв'язочку, звісно, трошки чухаються лапки, це все якось розібрати на сувеніри, але ні, ми це не зробимо, бо цей комплекс піде, ну, як мінімум в музей, як максимум піде ганяти орків далі по степам Херсонщини.
Ух ти. Значить, так. Отут вони чи щипали курку, чи подрали подушку, чи я не знаю. Бачите, тут лупились в жопу.
Мені кажется, вони в жопу лупились.
Може таке теж бути. В принципі, не виключено. Так, дивись, оце командирський столик. Ой, щас я, блядь, сяду на другий столик командирський. Йопта. Нічого, що я на столі сижу, Міш.
Мені кажется, цим ти нічого херового не зробиш.
Давай розкажи щось. Ось, бачиш, стілець. Тут має сидіти командир, і він може, бачите, нажимати кнопки. Ми зараз щось ще якусь команду дамо комусь, і хтось щось.
Він звідси дає ціле вказання.
В цій шапці має обов'язково бути, так?
Да, обов'язково.
Да?
Без неї він не буде працювати.
Так.
Тут в рацію він базарить.
Оце віконечко, правильно?
Це не віконечко, це бійниця.
Бійниця, щоб що?
Щоб, якщо вам уже пізда, то хоч подихайте свіжим.
Так, а отут, бачите, армія Росії. О, він заклеїв, бо знаєте чого?
Ще.
Бо звідти йому капало водою і дуло сильно. Тут синя лампочка. Так, оце що?
Ну, за цим столом розкладаються карти.
Оце вентиляція. Бачите, воно вже таке дороблено. Якого року ця машина, Міша?
Де ти?
Пам'ятка обращення з отопителем.
Там должна на ньому бути год.
Ну, давай побачимо, може якесь.
Ну, дай фонарик, я тобі щось скажу.
Що-що?
Дай фонарик, я тобі скажу.
Покажеш мені щось? Ну давай, а воно Карлсон, бачиш, висить.
Там, ні, тут здається, і тут.
Ах, радянський.
То і то, і там же хуйня.
Тапки забули. Йопта, так біжали, що забули тапки. На, фонарик. Що написано?
Смены, походу, да, патрулювання.
Чергуваннячко. Най буде.
Вон у него получается 4 орудия, и він подає команду.
Так, я буду наводити тут порядок. Бо це, ну, це нікуди не годиться.
Да, знаешь, что тут?
Оці лісові орки, вони живуть, ну от, як свині. Це ще друга шапка. Ой, ёпта. Не, щоб давати техніку помиту, прибрану. Так, оце для обслуговування, да? Клей резиновий. Це щоб клеїть себя.
На.
Правильно? Бля, ще два шльоми. Що тут шльомів більше, ніж людей мало бути?
Ні, тут має работати 5 чоловік.
5 чоловік.
Ну, вон дивись, там спереду має сидіти водитель, справа від нього командир машини, ззаді командир батареї, командир дивізіону, старший офіцер батареї і ще його помощник.
Зараз я поставлю на паузу. Може, щось ще знайду, а якщо не знайду, то бувайте. Підписуйтесь на канал, рубрика «Аналогов нет» ще не вмерла, як і Україна, і не вмре. Метеостанция тоже в подарок идет в комплекте. Навряд чи ви здогадаєтесь, що це за будівля. Жив тут столяр і побудував він тут баню. Оце баня, коротше, з ящиків. В бані тут пільонки, Чи пелюшки, блядь. Баня офіцерська. Воно є якась. Ага. В нашей бане все равны. Вот такая офицерская баня там. Опа. Русская культура. Рафаэлло Джованьоли. Спартак.
Паша Кащук вместе со мною.
Библиотека Чкаловской средней школы. Спиздил книжку со школы. А це називається польовочка. Польовочка має вести від одної машини до другої, щоб вони могли балакати один з одним. Якщо ти підеш по польовочці, рано чи пізно ти прийдеш до другої позиції. І куди нас приводить наша польовочка? К зеточкам. Солярочка.
Дивись, вон кнопка стартера.
Хороша машина. Так, ми продовжуємо ходити по польовці, і польовка водить нас по офігенних позиціях з новими подаруночками для наших артилеристів. І де двадцяточка? На. Це що, рапіра чи що це?
Ні, Д-20. Рапіра це сотка. Прям з формуляром.
Якого року?
89-й.
Да що я сказав, що він новітній, блядь?
Ну так він новий.
Ну, не такий вже новий, але досить рідкісний комплекс протитанкової боротьби «Штурм С» на базі МТЛБ. Зарядів нема, але я думаю, ми тут щось знайдемо, бо в принципі все в гарному вигляді. Тут навіть є у нас вся документація. Я вам скажу, що іноді і від партнерів західних не в такій комплектації все приходить. Бачите, паспорт, формуляр машини, 89-й рік. В общем, все обслужено. Масло міняне. Зараз будемо заводити і їхати. Чуєш, оце, блядь, страшний сон для мене. Сука. Сидіти в такій машині. Ну це ж, блядь, я не вилізу просто назад потім. Я просто думав, що вони там горять, блядь, постійно, догорають всередині. Того, що туди хрін залізеш, якщо у тебе розмір тіла людський. Міша, що ти робиш?
Я передачу переключив.
Що-що?
Передачу переключив.
Все, коротше, танкіст у мене не получився. А от мародер отличный.
Так, коротше, це місце водія мехвода. От, а там з другого боку є новенький комплекс оптичного наведення, оптико-електронного, блядь, наведення. І тут я бачу, що людина охайніше проживала в цьому відсіку. О, таке. Спать тут можна. Що тут про стихи?
Ну, не стихи, дневник.
Вот я и вернулся из своего долгого путешествия. Пережил я немало тяжести, теперь в своей жизни никому не пожелаю пройти через такое. Очень было много пролито русской крови, в том числе и моих товарищей. Так, у мене питання, а що це ви ще не підписалися на наш канал? Якщо не підпишетесь, не поставите лайк, то не побачите нові огляди нових поставок озброєнь від наших східних партнерів, як то кажуть. І в наступних серіях, так щоб вас трошечки заінтригувати, ми нарешті розберемося з повноцінним комплексом Орлан-10. Так, він у нас вже є. В повному комплекті, з документаціями від виробника. Можна нарешті зрозуміти, на яких частотах... О, катапульта. А де катапульта там? Тащіть сюди. Побачимося.